Дійсно, це дуже актуальні питання, і життя дитини починається. І починатися воно має з правильних рішень як лікарів, батьків, так і взагалі всієї системи охорони здоров'я. Отже, основні причини смерті новонароджених. В світі, це статистика Всесвітньої організації охорони здоров'я, в світі є такі три основні причини смерті новонароджених. Це, зрозуміло, передчасне народження, це морфофункціональна незрілість, ті проблеми акушерські, перинатальні, які потім ускладнюють неонатальний період. Далі, це асфіксія, інтранатальні ускладнення. І дуже велика така питома вага приходиться саме на сепсис неонатальний, пневмонія неонатальна, тобто неонатальні інфекції виступають фактично як провідна причина смерті новонароджених за даними Всесвітньої організації охорони здоров'я. Ну, стосовно сепсису у немовлят. Сепсис немовлят дійсно залишається вагомою причиною захворюваності і смертності новонароджених. Збудниками можуть бути бактерії, віруси, гриби. Профілактика інфекцій, пов'язаних зі стрептококами групи Б, дійсно знизила кількість випадків раннього неонатального сепсису, пов'язаного зі стрептококом групи Б. Збільшується питома вага передчасно народжених дітей, які вижили і зумовлені технологіями сучасними інтенсивної терапії та виходжування. Водночас це призводить до збільшення питомої ваги раннього неонатального сепсису, викликаного ешеріхія колі та іншими ентеробактеріями. Пізній сепсис також у передчасно народжених дітей, у дітей глибоко недоношених дітей також є досить суттєва питома вага серед причин як захворюваності, так і смертності. І стосовно інших існуючих проблем. Ну от у нас є, знов я вам показую проблеми сепсису. Смертність новонароджених сепсисом дійсно становить від 11 до 25%. І вона залежить, є прямий зв'язок з позитивною гемокультурою. Ну, ви бачите, тут при культивуванні збудника зразків крові ця смертність до 17,7%. Більше половини смертей, пов'язаних з інфекцією, майже 60%, були спричинені інфекціями наданням медичної допомоги. У більшості випадків бактеріологічне дослідження крові не визначає збудника. Серед збудників неонатального сепсису переважають клебсієла пневмонія, псевдомонас аерогеноза і набуває поширення стійкість провідних збудників до антибіотиків.
Ну, стосовно також проблем антибактеріальної терапії у новонароджених. Ну, ми вже з вами зазначали, що не всі інфекції викликаються бактеріями. Водночас неспецифічний клінічний перебіг, неспецифічні клінічні прояви захворювання у новонародженої дитини досить часто ставлять перед лікарем питання, яка це саме інфекція, який це саме час, стан, а головне, як підтвердити саме цю інфекцію, саме цей діагноз та призначити відповідне лікування. Ну, про ранній сепсис ми вже з вами сьогодні згадували. Це перші 0-72 години, це здебільшого материнська флора, стрептококи групи Б, лістерії, грамнегативні бактерії, має значення здоров'я матері, її мікробіом та антибактеріальні препарати, які призначалися. Пізній сепсис, нозокоміальні інфекції, вони також мають зв'язок зі здоров'ям матері, але важливе значення мають порушення первинної колонізації організму дитини, полірезистентні штами мікроорганізмів, незрілість природних бар'єрів, незрілість імунобіологічного захисту. І також в неонатології дійсно існує проблема вузький вибір дозволених антимікробних препаратів. Ну от, антибактеріальні препарати дійсно є проблема <clears throat> неефективності антибактеріальної терапії. І на сьогодні вже відомо, неефективність антибактеріальної терапії дійсно пов'язана з антибактеріальною резистентністю збудників інфекції. Раціональне використання антибіотиків вимагає, щоб пацієнти отримували відповідні ліки в належній дозі протягом достатнього періоду часу та при найменших витратах для них, громади та системи охорони здоров'я. Для раціонального використання антибіотиків у закладах охорони здоров'я має бути політика використання антибактеріальних препаратів, протоколи, алгоритми, а також потужна бактеріологічна лабораторія. Ну ось практичні питання лікаря у нас на наступному слайді. Коли починати антибактеріальну терапію, з яких антибіотиків починати, коли завершувати антибактеріальну терапію, які діагностичні лабораторні тести та клінічні показники ефективності, антибактеріальна терапія в складних особливих ситуаціях у новонароджених, особливості антибактеріальної терапії передчасно народжених дітей. Ну, на сьогодні існує вже такі от в усіх клінічних рекомендаціях лікування доведеної або підозрюваної інфекції у новонароджених. Лише за наявності клінічних ознак інфекції. Лабораторні показники відіграють допоміжну роль у визначенні тривалості лікування або ефективності антибактеріального препарату.
З бактеріологічних досліджень діагностично значимими є кров, ліквор, сеча. Ну, сеча переважно, коли є підозра або клініка пізнього неонатального сепсису. Принцип вчасно розпочати, якомога раніше завершити антибактеріальну терапію. Весь час проводиться ретельне клінічне спостереження за станом дитини. Ну і також от тут можна сказати, чому ж все ж таки от наша практика, і дійсно ми маємо вже формування антибіотикорезистентних штамів, тобто причини нераціональної антибіотикотерапії. Ну, перш за все, це недостатність мотивації на здобуття відповідних навичок, знань і стандартів, тобто небажання зміни своєї практики, неефективність системи інфекційного контролю, відносно легкий доступ до лікарських засобів, перевантаженість медичного персоналу, недостатня обізнаність стосовно національної політики використання протиінфекційних препаратів, яка вже є в Україні. Це наказ Міністерства охорони здоров'я номер 823 від 2023 року. І якраз саме це той документ, який дасть нам можливість адміністрування застосування антибактеріальних препаратів. І це буде дуже важливий крок для вдосконалення. Так, ну от наслідки нераціональної антибактеріальної терапії, антибіотикорезистентність, неефективність лікування, летальність відділення інтенсивної терапії, взагалі підвищення летальності відділення інтенсивної терапії новонароджених дітей раннього віку завжди треба розглядати, в тому числі аналізуючи застосування антибактеріальної терапії. Система охорони здоров'я втрачає ресурси, можливі алергічні та інші негативні реакції на ліки, зневіра пацієнтів, подальше неправильне лікування ліків, перевантаження персоналу, збільшення захворювання. Ну, це я вам навожу дані, ви бачите, клінічних обстежень, клінічних гайдлайнів. Тобто так працює весь світ і всі ці ситуації моніторуються. Так, отже, стійкість до антибіотиків є основною загрозою для виживання та розвитку дитини. Особливо це стосується дітей раннього віку, ну і, зокрема, новонародженої дитини. Це я вам навожу результати звіт глобального партнерства з дослідження антибіотиків за результатами аналізу неонатального сепсису 2022. Встановлено, що близько 140 тисяч випадків смертей новонароджених були пов'язані безпосередньо зі стійкістю бактерій до антимікробних препаратів. Ну, це результати одного обмеженого такого дослідження. Зазначається на сьогодні криза ефективності антибактеріальної терапії неонатального сепсису.
Також, на жаль, новонароджені діти та немовлята не є пріоритетними з точки зору інвестицій у дослідження та розробку нових антибіотиків. Ну і от задачі сучасних клінічних настанов, те, що стосується неонатального сепсису, стратегії антибактеріальної терапії у новонароджених, це перш за все скорочення терміну діагностики та лікування інфекцій у новонароджених, уникати необґрунтованого призначення антибіотиків, інформування батьків щодо ризиків та лікування інфекцій у новонароджених, зменшення несприятливого впливу антибіотиків на довкілля. Ну і також я от як от такий от проміжний підсумок от хочу підвести, це формування пріоритету екологічно життєздатного здоров'я та розвитку дитини. Ну і знову ви бачите от посилання на гайдлайн неонатальні інфекції, антибіотикотерапія та профілактика, NICE 2021 рік. Так, клінічні ознаки сепсису. Ну, ми вже з вами зазначили, для того, щоб своєчасно призначати ефективне лікування, антибактеріальну терапію, треба встановлювати діагнози. Встановити діагноз у новонародженого, особливо якщо це перші дні життя, перші тижні життя, це буває досить непросто. Тому на сьогодні визначені такі от клінічні ознаки можливого раннього початку неонатальної інфекції. Знов-таки я привожу це стандарт неонатальної політики 2022 стосовно антибактеріальної терапії, визначені так звані червоні прапорці. Апное, судоми, необхідність проведення серцево-легеневої реанімації, необхідність штучної вентиляції легень, ознаки шоку. Тобто саме ці прояви з найбільшою вірогідністю можуть бути ознаки раннього початку неонатальної інфекції, тобто раннього неонатального сепсису. Так, ну от ранній неонатальний сепсис на цьому слайді в цих рекомендаціях наведені сучасні підходи до антибактеріальної терапії. Ну, фактично, ранній сепсис перші 72 години життя залишаються рекомендації бензилпеніцилін, гентаміцин, але знов я звертаю вашу увагу, дитина раннього віку, дитина перших днів життя, перших тижнів життя має дуже важливе дотримання дозування введених препаратів, з дотриманням інтервалу введення антибактеріальних препаратів відповідно до оцих от наведених рекомендацій. Ну і далі також можливо таке застосування комбінації раннього неонатального сепсису, як амоксицилін та цефотаксим, Знов-таки застосуванням, з дотриманням проміжків часу, інтервалу між введенням антибактеріальних препаратів у дитини першого тижня життя, тобто ранній неонатальний сепсис. Так, далі пізній неонатальний сепсис. Пізній неонатальний сепсис – це клінічна маніфестація, яка розвивається після 72-ї години життя, тобто після третьої доби життя. Ну, тут також ви бачите полусинтетичні пеніциліни, гентаміцин. Знов-таки дотримуємося при введенні антибактеріальних препаратів інтервали та дози введення препарату. Це має критичне значення, важливе саме і для новонароджених, ну і взагалі при лікуванні неонатального сепсису. І далі так от в цих рекомендаціях звертають нашу увагу, коли є вже системна інфекція або коли є центральний катетер, при пізньому сепсисі тут же використовується ванкоміцин або тейкопланін, і знов-таки в поєднанні або з гентаміцином, або з цефотаксимом, знов-таки при дотриманні терміну дозування введення цих препаратів. Ну, відповідно до тих рекомендацій, які представлені. Ну і також пізній сепсис, як ви знаєте, він може мати досить тривалий перебіг, можуть бути прояви як виразково-некротизуючого ентероколіту, прояви пневмонії, ну і відповідно до клінічного стану, до перебігу захворювання, от тут наведені рекомендації, як приймаємо рішення щодо антибактеріальної терапії. Також пізній неонатальний сепсис, профілактика, ністатин призначається, ну ці британські рекомендації призначаються для профілактики ністатин. Так, і от антибіотики, ну висновок таких от всіх британських рекомендацій. Антибіотики дійсно можуть врятувати життя немовлят, які насправді інфіковані. Але надмірне використання антибіотиків широкого спектру підвищує колонізацію бактеріями, стійкими до антибіотиків. Антибіотикотерапія індукує порушення формування мікробіоти в ранньому віці з потенційно довготривалим негативним впливом на здоров'я людини. І це дуже важливо. Відбувається зміна збудників, їх біологічних властивостей. Це взагалі такий процес постійної динамічної зміни антибіотикорезистентності лідерів так званих інфекцій серед збудників, ну, зокрема, неонатального сепсису на сьогодні лідерами є клебсієла пневмонія. На жаль, ну, ацинетобактер баумані також є, ну і також інші грам-негативні бактерії, які мають досить такий суттєвий вплив на важкий або негативний перебіг захворювання. Також відома проблема бета-лактамаз розширеного спектру дії. Я не буду зачитувати все, що тут є на слайді, я вам навожу догляди, тобто результати багатоцентрових досліджень. От наступний систематичний огляд. На що тут звертають увагу дослідники? Тривала терапія антибіотиками знижує мікробне різноманіття кишечника, що пов'язано з ранніми несприятливими наслідками для новонародженої дитини, такими як некротизуючий ентероколіт, і може мати потенційно довготривалі несприятливі наслідки впродовж подальшого життя. Ну, от метаболічні порушення, ймовірність ожиріння, от заважають ці дослідники. Лікування антибіотиками у неонатальному періоді сильно пов'язане із зменшенням кількості захисних бактерій, біфідолактобактерії, ну і саме мікробіота кишечника має найвищу клінічну достовірність, найбільший резервуар для антибіотикорезистентних бактерій через здатність кишечника запускати синдром множинної органної дисфункції. Ну і резюме цього дослідження, що практично всі схеми неонатального лікування антибіотиками пов'язані з певним ризиком формування розвитку антибіотикорезистентності, але для цього нам потрібно розумне адміністрування та розумний інфекційний контроль в кожному відділенні. Ну, це наша клінічна практика, бачите, резистентність, клебсієла пневмонія, ентеробактер, ацинетобактер баумані, тобто резистентні. Ну, це дитина вже тривалий час лікується в відділенні інтенсивної терапії новонароджених, дитина вже має вік більше, ніж місяць, тобто вона пройшла, ця дитина, довготривалий та важкий шлях лікування інтенсивної терапії і антибактеріальної терапії. Так, ну проблема діагностику сепсиса. Дійсно, сепсис щороку реєструється у понад 3 мільйонів новонароджених. Це світова практика. Недостатність, специфічність, чутливі критерії синдрому системної запальної відповіді. Тобто важливо мати своєчасний діагноз. Сепсис 3. Сепсис 3 визначають як небезпечну для життя дисфункцію органів, спричиненою нерегульованою реакцією організму на інфекцію. Це вже відомі визначення. Я тільки хочу зазначити, що для новонароджених дійсно лишається оця проблема визначення сепсису у новонароджених, тобто потрібно визначення дисфункції органів, яке засновано саме до новонароджених, і саме воно визначає ризик смерті дитини за умов передбачуваної інфекції. Ну от розроблена нова НСОФА, неонатальна системно-органна дисфункція.
яка ще практично у нас не використовується в практиці, але, я думаю, доцільно розглядати ці шкали. От дослідження, які обґрунтовують саме такий підход до N-SOFA неонатальна. Резюме досліджень. Клінічні респіраторні зміни при сепсисі з пізнім початком і при виключеному сепсисі є дуже подібними. Це зумовлює труднощі клінічного лікування та прийняття рішень щодо антибактеріальної терапії. Ну і от автори припускають, що ретельний розгляд індикаторів, пов'язаних із сепсисом, може зменшити використання антибіотиків у новонароджених. Ну і от, нарешті, шановні, я ще раз хочу зазначити, що у нас в Україні є наказ МОЗ України номер 1640, 1614 про організацію профілактики інфекцій та інфекційного контролю, який регламентує порядок профілактики інфекційних хвороб, пов'язаних з наданням медичної допомоги, порядок контролю впровадження інфекційного контролю, інструкцію з впровадження адміністрування антимікробних препаратів в стаціонарних умовах. Ну, це я фактично вже завершую. Ну, от якщо мова йде дійсно про профілактику, про інфекцію, про адміністрування, застосування антибактеріальних препаратів, то перш за все, що ми маємо робити, це запроваджувати рутинний епіднагляд в таких ситуаціях, коли є катетерасоційовані інфекції кровотоку, катетерасоційований ризик інфекції сечовивідних шляхів, вірніше ризик цих ситуацій, вентилятор-асоційована пневмонія, її ризик, інфекції області хірургічного втручання, ну і розробляються додаткові ознаки, якщо певний рівень відділення, ну, зокрема неонатального, хірургія новонароджених. Висновки. Сучасні рекомендації спрямовані на зменшення частоти та тривалості призначення антибіотиків. Своєчасна клінічна лабораторна діагностика надзвичайно важлива, надзвичайно важливий інфекційний контроль, нові клінічні лабораторні критерії неонатальних інфекцій, співпраця та навчання нас, лікарів, разом з клінічним фармакологом. Дякую за увагу.